Вітаю! Я хочу познайомити тебе сьогодні з великим українським поетом, пророком, художником Тарасом Григоровичем Шевченко. Сьогодні, коли ми згадуємо поета, який став видатним для України, наші серця наповнюються любов'ю до рідної землі і свого народу. Придивись до портрета Тараса Григоровича, і ти обов'язково зустрінешся з його сумними очима, в яких затаїлись невиплакані сльози, біль і печаль. Високе чоло свідчить про високий розум. Ти ніби відчуваєш, як його переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про вільну Україну, про щасливе життя простих українців. Поет любив свою батьківщину, найгарнішу у світі країну Україну. Саме її він багато оспівував у своїх віршах. Послухай, які вони гарні. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. А ще поет багато оспівував у своїх віршах природу та красу рідного краю. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. А ще багато віршів, які написав поет, були покладені на музику і створені пісні. Ось про таку визначну людину ми сьогодні з тобою дізналися. Спробуй знайти свій улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка. А я прощаюся з тобою. Бувай!